Погода в останній день жовтня та на початку листопада погіршиться. Прийдуть дощі на більшій території країни, а також вже очікується зниження температури. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, тридцять першого жовтня, дощі йтимуть у Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни буде переважати суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітер в цей день поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів тепла. У південних областях тепліше до плюс п'ятнадцяти, плюс сімнадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс чотирьох до плюс десяти градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят сім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, першого листопада, опадів не передбачається, та по всій країні буде панувати суха та сонячна погода. Місцями можлива невелика хмарність. Вітер в цей день рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря в день буде від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. На півдні тепліше до плюс сімнадцяти градусів. Вночі по всій країні очікується від плюс трьох до плюс восьми градусів тепла. У суботу, другого листопада, дощі йтимуть майже на всій території країни. Суха погода буде лише у таких областях, як Запорізька, Миколаївська, Одеська, Херсонська та Крим. На решті території будуть опади. Вітер в цей день сильний з поривами до семи-дванадцяти метрів на секунду. Вдень у північних та західних областях похолодає та очікується всього від плюс шести до плюс дев'яти градусів тепла. На решті території від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Вночі ж очікується від плюс шести до плюс восьми градусів тепла. У південних областях до плюс одинадцяти градусів вночі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!